Слава Україні! Скільки літаків згоріли в Криму та скільки бронежилетів виготовили на Львівщині? Зараз дізнаєтеся. Дев'ять російських літаків. За даними командування повітряних сил Зе Ес У, саме стільки рашистських апаратів знищили вчора на аеродромі Саки в окупованому Криму. Поки ворожа техніка палає на підконтрольній Україні території Донеччини, діятиме від завтра особливий режим. З області без дозволів не можна буде вивозити транспортні засоби, які можна використати для оборони, для прикладу тягачі. Продовжили й заборону на в'їзд транспорту, що перевозить алкогольні напої. Ми посилюємо контроль на території Донеччини. Росіяни ж своїм контролем Запорізької АЕС посилюють занепокоєння світу. Глави ем зе ес Групи Семи опублікували заяву, в якій вимагають від Росії повернути контроль над станцією Україні. Рашисти намагаються контролювати ситуацію звично, розстрілюючи цивільних. Вночі вони поцілили чотирма ракетами у селище Кушугум Запорізького району. Загинула жінка. А внаслідок нічної атаки по Нікопольському району загинуло тринадцятеро людей. Вороги випустили вісімдесят снарядів по житлових кварталах, стріляли з градів. Не сплять й наші військові. В оперативному командуванні «Південь» повідомили, що мостом поблизу Каховської ТЕС рашисти техніку переправляти більше не зможуть.
Наш вогневий контроль транспортно-логістичних шляхів на тимчасово окупованих територіях Херсонщини призвів до закріплення статусу мосту в районі Каховської ГЕС як непридатного для використання. Влучання акуратне, але дієве.
Дієво спрацювали й слідчі ес бе у. Вони затримали коригувальника вогню з Бахмута, який звітував про точність прильотів на Донеччині рашистам. Не оминають увагою слідчі й самих окупантів. Підозру про порушення законів війни вони повідомили Антону Струєву. Він віддавав накази про розстріл мирних жителів під час окупації Київщини.
Машина проехала, не увидели там машины или техника, и два человека с рощи по гражданке.
Да валите всех!
Коли розстрілюють мирних, коли триває війна, хочеться обійняти усіх українців. Своєю музикою це зробив британський гурт Coldplay та Святослав Вакарчук. Востаннє обійняти своїх рідних можуть й родичі полеглих захисників Маріуполя. шістнадцять тіл привезли до Києва. А судно з українською кукурудзою, від якої напередодні відмовилися у Лівані, пришвартувалося в Туреччині в порту Мерсін. вісімдесят тисяч бронежилетів. Саме стільки амуніції у співпраці виготовили Інститут міста та Львівський оборонний кластер від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України.
Левова частка команди Львівського оборонного кластеру родом з Харкова. Там вони виготовляли бронежилети з дві тисячі чотирнадцятого року для більшості силових структур України та окремих підрозділів НАТО. Після двадцять четвертого лютого переїхали до Львова. Разом з місцевими підприємцями та інститутом міста розпочали благодійний проєкт. З перших днів війни взялись виготовляти бронежилети, адже їх бракувало військовим.
Коли ми з колегами почали думати, яку із наших моделей взяти за основу, ми вирішили взяти основу бронежилет, який розроблявся Харківським заводом засобів індивідуального захисту для сил спеціальних операцій Болгарії.
Собівартість такої амуніції становила майже п'ять тисяч гривень, розповідають у Львівському оборонному кластері. В той час ринкова вартість бронежилета сягає п'ятнадцять тисяч гривень. Кризовим менеджментом проєкту займається Інститут міста. Зокрема, працюють над отриманням донорських коштів, закупівлею матеріалів та процесом передання амуніції захисникам.
Як буде потреба в держави і буде потреба в Збройних силах України, то готові надалі співпрацювати, допомагати.
На цьому оборонний кластер зупинятись не планує. Наступна ціль – сто тисяч бронежилетів. Засновники запевняють, працюватимуть до перемоги, а можливо й більше.
Окрім бронежилетів для військових, команда волонтерів розробила й для медиків. Їхня вага менша, а матеріал м'якший, аби працювати було зручно. Перші зразки отримав Харків. Тепер у планах оборонного кластеру забезпечити бронежилетами екіпажі лікарів по усій лінії фронту. Замість модульного містечка дерев'яні котеджі. Такі для українців, які змушені евакуюватись із гарячих точок, планують будувати на Львівщині. Окрім того, що це швидко та екологічно, практично всю сировину можуть виготовляти місцеві лісообробні компанії, а це додаткові робочі місця.
Будинок з дерева на сто-сто п'ятдесят квадратних метрів з нуля будуватимуть три місяці. В умовах війни, коли людям немає куди повертатися, в модульних містечках умови проживання досить скромні, таке будівництво може розв'язати проблему житла для внутрішньо переміщених осіб.
Сьогодні ми розуміємо, що тимчасове житло – це вже питання сьогодення, а завтрашній день вже вимагає від нас відповідей на питання, що люди повинні отримувати якісне проживання на довготривалий період. В силу того, що агресор, ворог сьогодні руйнує наші міста, наші населені пункти, і люди не мають можливості повертатися в свої домівки.
Аби обговорити перспективи будівництва такого житла на Львівщині, обласне керівництво, місцеві лісівники, урядовці та компанії, що будують з дерева, сьогодні зустрілись за круглим столом.
Можемо залучити тут як і виробників, так і переробну галузь, для того, щоб ми спільно могли напрацювати власне будівництво швидких будинків. Є в нас ліс, з лісу можна швиденько збудувати якісне, екологічно чисте житло.
У нас немає складності будівництва в ґрунтах. Ми можемо наші будинки будувати на будь-якій земельній ділянці, в тяжкодоступних місцях, там, де не заїде тяжка техніка.
Додам, що перші двоповерхові дерев'яні будиночки для переселенців у Львові побудували в районі тракту Глинянського. В них живуть переселенки, які нещодавно народили, та жінки при надії. У кожному будинку є спальні, пральні, душові, кімнати відпочинку, кухні та їдальні. Поруч із будинками облаштували дитячі майданчики. Щоб підтримати українську мову, відповідну програму вже розробляють на Львівщині, після чого її мають затвердити депутати Львівської обласної ради. Проєкт пілотний. Завдяки йому люди, які приїхали з інших регіонів України, а особливо учні та студенти, матимуть нагоду освоювати українську мову разом із фахівцями. Автори регіональної програми сподіваються, в майбутньому вивчати державну зможуть в усіх областях, а не лише Львівській.
Питання мовного фронту, воно є ключовим, воно є надважливим в умовах повномасштабної війни. Російський окупант, винищуючи українську націю, звичайно, ставить на меті витіснити українську мову на задвірки. Ми цього не дозволимо.
Ми в процесі нашої бесіди домовились про такі певні дедлайни і свої завдання на найближчий період. А це саме прийняття Львівської обласної радою програми про підтримку української мови.
Тут у Львові ми організували курси для переселенців разом з моєю колегою з Д П з Європейського парламенту Віолою фон Кремен. Це така програма, яка називається «Шелтер». Ми займаємося з дітьми переселенців, вчимо їх шахам, вчимо їх народним українським ремеслам, вишивці, показуємо для них кіно українське і відкриваємо зараз курси для української мови.
Танки у центрі Львова. Цю та іншу підбиту російську техніку вчора ввечері завезли на площу Ринок. Все це в межах виставки «Вистоїмо, переможемо». Як монтували озброєння окупантів, яке в боях знешкодили українські військові, дивіться далі.
На експозиції представлені російський танк, артилерійські установки, протитанкові системи та ракетно-зенітний комплекс «Бук». Після зустрічі з українською армією всі ці ворожі військові машини можуть пересуватися лише за допомогою іншої техніки. Відкриють виставку знищеної російської військової техніки завтра о чотирнадцятій. Раніше її експонували у Києві та в країнах Європейського Союзу.
Зазначу, що на сто шістдесят восьмий день повномасштабного російського вторгнення Збройні сили України знищили понад тисячу вісімсот російських танків і більш як чотири тисячі бронетранспортерів. Тож після нашої перемоги такі виставки можна буде експонувати чи не в кожному українському місті.
Відсьогодні у Львові запрацював новий тролейбусний маршрут під номером тридцять вісім. Курсуватиме електротранспорт з проспекту Івана Павла Другого, колись Хуторівка, до площі Кропивницького. На лінії працює вісім тролейбусів, інтервал руху між якими десять хвилин.
Довжина тридцять восьмого тролейбусного маршруту, який вдалося реалізувати за кошти Є Б Р Р, понад вісімнадцять кілометрів. Він сполучає одразу три львівські райони – Сихівський, Франківський та Залізничний.
Розпочинатиме свою мандрівку тролейбус на площі Кропивницького. Далі їхатиме повз торговий центр «Скриня», після чого повертатиме на Кульпарківську. Також тридцять восьмий можна буде побачити на вулицях Володимира Великого, Рубчака та Стрийській. Тролейбус завершуватиме подорож на проспекті Івана Павла Другого. Такий же маршрут і у зворотньому напрямку.
Ми здійснили повну реконструкцію контактної мережі тролейбусної по вулиці Кульпарківській. Це є на відрізку від Городоцької до вулиці Наукової. Було встановлено подвійну підвісну систему, швидкісну, яка є першою системою такого зразка у Львові. Відповідно, вона дає можливість швидкісного і безпечнішого проходження тролейбусу на цьому відрізку.
Враховуючи появу тридцять восьмого маршруту, частково змінено напрямок руху двадцять третього номера. Якщо раніше він курсував на вулицю Хуторівку, то тепер двадцять третій тролейбус їздитиме до автовокзалу на вулиці Стрийській.
Що робити, коли дитинка народилася недоношеною і слабкою, а материнського молока недостатньо, а то й зовсім немає? Нещодавно у Львові відкрили другий в Україні банк грудного молока. Сюди сьогодні запросили жінок, які хотіли б стати донорками.
Андріана Зельман – мама маленької Надійки. Дівчинці лише шість тижнів. Вона народилася доношеною, але з певними проблемами зі здоров'ям. Через них малеча досі не може смоктати, але її годують маминим молоком. Завдяки тому, що вдалося зберегти грудне вигодовування, Надійка швидко одужає. Цього Андріана бажає і іншим діткам, тому планує стати доноркою молока.
Ви як навіть подивитесь на ту дитинку, яка їсть грудне молоко, вона є зовсім інша. Вона, по-перше, рожевенька, вона така має багато сил, багато енергії, багато емоцій в неї. І я навіть замічаю, коли я свою доцю годую Надійку, то в неї аж посмішка, вона настільки яскраво посміхається.
Потенційні донорки спочатку пройдуть анкетування та заповнять карту здоров'я. Обов'язковим є медичне обстеження. Проходити його донорка повинна буде кожних три місяці.
В першу чергу це молочко розраховане на діток груп ризику, груп високого ризику, які глибоко недоношені, які мають малу масу тіла. Якщо цього молока вистачає і є дітки з інших груп, тобто дітки доношені, які лікуються в нас, вони і не мають грудного молока матері, вони також можуть отримувати це молоко.
Для того, щоб здавати грудне молоко, не потрібно буде кожного разу їздити до неонатального центру. Годуючим мамам видаватимуть електричні молоковідсмоктувачі та стерильні пляшечки.
Навчать правильно зберігати зібране молоко. Його працівники центру збиратимуть з дому самі. Після пастеризації грудне молоко заморожуватимуть. У такий спосіб воно може зберігатися до півроку.
Українські діти – це майбутнє країни вільної, цілісної та оновленої. Саме за таку борються воїни зе ес у з росіянами. Саме таку нам ще відбудовувати. Тож бережіть свої сили для цього, бережіть себе. Мирної нам ночі і побачимось.